Ось стою п'ю чай, я тут під лозою. Щось таке булькає постійно. Не можу зрозуміти, чи то короп, чи то линок риє тут. Ось тут в ліліях самих. Похоже на линка сильно. Бульки постійно виходять, такі дрібні-дрібні. Ну і ось така краса у нас. Річка Уж. Саме починається схід сонця. Дуже такі пейзажисті місця, дуже гарно. Сонячно буде сьогодні, тепло. І бачу, рибі тут хватає. Ну, білої риби просто можна зловити вагон. І там далі так далеко-далеко все в ліліях іде. І ось чайки вже полетіли на охоту. Всіх вітаю на річці Уж. В цьому випуску ми з вами будемо ловити на махові вудки, на поплавок, рибу, яка буде клювати. Вчора ми закормилися перед ночівлею на цьому місці ось таким мега-міксом. Називається він творог. Хочемо подивитися, що сьогодні буде клювати вранці. Вже перед нами я бачу, як щось хороше вилетіло. Схоже на жор щуки вранці. Ну і я ось дивлюсь, там такі от в лінію виходять бульки, походу якась густера риє. Може, лящ піднімається. Ну і зараз будемо з вами закидати. В нашому арсеналі ось буде декілька вудок. Будуть махові, будемо храбака зараз ставити. І будемо ставити опариша. Ніколи не ловив на цих місцях на, такі, на таку якби, оснастку, ніколи ну, не спеціалізувався в цих місцях по мирні риби. Це зазвичай були завжди мої місця на хижака. Особливо по щуці. Ви, напевно, бачили мої випуски з плавом по річці Уж на лодці. Коли ми там з одним знайомим сплавляємося і ловимо щуки. Це був дві тисячі двадцять третій, серпень-вересень. І я тут ніколи не ловив от на таку мирну рибу, не приїжджав. Хоча я так дивлюсь, ось ми вранці походили, я ось дивлюсь, о, якісь такі цікаві бульки, або линок, або короп риє, на карася тут дуже не схоже. На ляща ні. Тобто така от риба. О, бачите, що щука виробляє за нами. Просто кипить вода, скільки тут є. Ну, спінінга на сьогодні немає, я не брав. Точніше, спінінги є, але я не брав сьогодні ніякий силікон, не хотів я цим займатися. Ну, вона завжди тут буває, ганяю. І вже вранці я дивлюсь, такі от бульки були.
що схоже, що на якусь таку трофейну рибу. І я вранці встав уже, то я дивлюсь посередині теж там такі цікаві, такі бульки цікаво, цікаво так було подивитися, поспостерігати, яка тут взагалі риба на цих ямах стоїть. І сьогодні ми повинні щось тут цікаве зловити, я думаю, якусь густеру таку видубити з цих лілій треба. Тому не будемо затягувати, зараз закидаємо махову на хробака, а може навіть на бутерброда зараз закинемо і почнемо ловити якусь рибу. Так, я думаю, зараз одну заліпимо сюди в окенце. Ми тут вчора кидали творог, мегатворог кидали. Може, якийсь десь тут вже линь стоїть і жде. Лінь. Таке місце, місце гарне таке для ліня. Аби він просто тут був. Ну, глибина така, я вам скажу, вже почти два метри. Це хорошо. Я знаю, що тут в цих місцях іде тверде дно, не замуляне, пісок, плюс е, цей, плюс е, камні. Інколи попадаються коряги. Тобто риба, а вже ж, на цьому місці повинна стояти. Першу вудку закинемо хробаком і опаришем. Бутерброд на одному гачку такий буде. Те, на що ми зловили линя на плечі. Подивимось, що буде на це клювати. Чи буде задовбувати біла риба. А як і буде задовбувати, то яка. Другу вудку закинемо чисто на хробака. Подивимось, що на його буде. У нас тут ще такий монтаж стоїть з боліт Полісся. Трошки коротенька <clears throat> вудка виходить. Ну нічого, розберемо зараз. Закинемо, я думаю, її сюди так прямо. Недалеко, під кущик лілій. Тут теж вчора творог летів. Отак от. Хай собі так от лежить на кущику.
Ух, друзі, щось взяло хороше. О, куняра клюнула яка. Я думаю, що вона так поплила проти течії. Окунь гарний клюнув. Ось таки окунчик клюнув. Куняра клюнула на хробака. Візьмемо на жарочку. На черв'яка я це закинув, пучок там з двох черв'яків стояв. Ну, це зразу окунь клюнув. Покльовка гарна була. Я ще навіть не встиг штатива виставити. Бачу, що щось є. На хробачка. Клюнуло на болотний монтаж коротенький. Отут під ліліями такий я закинув, хопа. <laughs> Це воно тут клюнуло. Чудо. Друзі, щось знову взяло. Окунь знову клюнув. Знову клюнув окунь на хробака. А тут тут його є, то окунь. Тут щука <laughs> мерву робить просто в цих ліліях. Я так, так стою тут, вона там на тому перекаті просто кипить вода. Ну і не дивно, зараз на перекат піднялась вся риба. Дрібна, я маю на увазі. <clears throat> І щука там вже тут як тут. На одну ту саму вудку зловив вже два окуня. І непогані окуня. А це клюнуло вже нас <clears throat> на вудку в проводку. Невеличка така краснопірочка взяла. Взяла ось в ліліях перед камерою.
Тут уже якась така цікава покльовка. А, це безсмертний йорш, понятно. Думаю, що там клює. Ось зловили ми, коротше, невеличку таку густеру в проводку. І клюнула аж під течією там. Ну, верховодка тут, конечно, клює. Така здорова. Що капець. І у нас там махало щось там. О, щось є. Густера на храбака клюнула. На храбака клюнула густера. Поки що клює густера невелика. А чому, не знаю. Тоді така, як я був чуть вище, то, ну, така непогана попадала. Непогано попадала і... Ну, хотілося б, звісно, зловити трофейну. Грам триста хоча б. Густеру.
Щось сигнал. Дивіться, друзі, яка <laughs> верховодка клюнула. Це, наверно, мега верховодка сезону дві тисячі двадцять четвертого. Дивіться, яка. Почти чехонь. У мене тут трохи була така, знаєте, е- ну, попуталась вудка, да я трошки вирішив е- поставити чуть-чуть більшого на розмір гачка. Тобто у мене вже таке виходить, е- ну, на один розмір більше, ніж та троєчка у мене. Гачок я поставив, ну не, ну не червоний, а такий стальний. Тому що червоний е, теж непогано працює в сонце. Ну, вирішив стального поставити. Подивіться, що буде. Я це зразу закидаю, і зразу така от клюнула мега, мега здоровенна верховодка. Думав, думав, клюнув якась така густера. О, оце покльовка хороша. Оце у нас знов трофейна верховодка клюнула. Бачите, які верховодки трофейні клюють. Жарить можна. Ну, чуть більше глибину зробимо, щоб на густеру попасти. Ого, що це таке? Ого, краснопер толковий. Толковий краснопер клюнув. Бачите, як зміна гачка, підчіплювання плюс там одного опариша вирішує все. По такій непоганій білій рибі. Такий жмут хороший кидаєш і бачите, дріб'язок взагалі не попадає майже. Що це таке у нас? Краснопер клюнув. Конечно, проводку клюв сумасшедший. О, щось хороше, друзі. Щось хороше взяло. Наверно, густера хороше взяла. Ух. Щось таке непогане. Ого. Що взяла? Густера трофейна, друзі. Дивіться, яка густера клюнула. Ху-ху-ху. Такої я ще не ловив. Ка плеската. Це трофей. Узяв. Бачите, є тут вона. Така от. Симпотна.
А, друзі, спрацювала наша тактика три опариша називається. Зразу взяла хороша густера. Моментально. Плюс ми зробили хорошу підкормку творогом. І вона зразу дала про себе знати. Бачите, що вона хоче? Не хоче вона такі нещасні висмоктані опариші. Все-таки вона більш хоче, бачите, яку насадку. О, зразу сходу ще хорошу взяла. А, це вона щось... А, це верховодка хороша взяла. Бачите, три опариша працюють. От що я сьогодні зрозумів от по білій рибі на даній річці, точніше на даній ділянці річки Уж. Все дуже просто, як кажуть, вік живи, вік учись. Якщо ви знаходите нормальну рибу, ну я маю на увазі білу рибу, там плітка, це краснопер або густера, може навіть і лящ, і ви ловите в проводку. І якщо на річці є хороша риба, ви знаєте це, то постарайтесь поекспериментувати. Збільшіть розмір гачка там на, хоча б на один розмір. І зробіть більшу насадку. Тобто у моєму виконанні зараз висить чотири опариша. І що я помітив? Я почав це використовувати і почала влітати трофейна верховодка, гарний краснопер і гарна густера. Це випадковість чи, чи так просто, чи система? Я думаю, це система, тому що випадковістю це не може бути, бо ми повністю відсіяли цю всю дрібноту. Повністю. Ну і творог, а вже ж теж робить свою справу. По поводу взагалі от ловлі в проводку, ловлі по дну, що виграє? Однозначно ловля в проводку білої, на, на білу рибу виграє і виграє сильно, тому що ось стоять по дну, ну таке собі, там щось клюне, там щось клюне. Тому якщо не рахувати тих декілька непоганих окунів, в принципі, по дну я сьогодні нічого не зловив.
Тому що все-таки біла риба, вона хоче, щоб насадка плила в товщі води. Наша тактика доволі проста. Вона завжди така, як і два роки тому, як і три роки тому, як я почав ловити. Просто на такій глибині над дном пливе сама наша насадка, і риба у дна на неї клює. Якщо ми зараз в товщі води зробимо, зараз нам дрібнота життя теж не дасть. Вона буде клювати, але ми не зможемо її засікати. Але якщо враховувати, що ви збільшуєте гачок і ловите над дном, там, збільшуєте насадку, то шанс, те, що буде брати непогана біла риба, він, ну, мені здається, подвоюється все-таки. Як, а при умові, якщо ви вже ж її знаходите, якщо у вас на річці вона є. Бо якщо її немає, це, ну, це все понятно. А ми зараз і далі будемо продовжувати ловлю, тому що на цьому місці доволі непогано клює. Бачите, як вона любить творог. Линь теж любить творог. Хороша взяла. Таку я ловив давно. Таку я останній раз ловив а, в Мотійках. <clears throat> Це друга, друга зона відселення була обов'язково. Оце така там густера клювала, ще й більшу даже ловили. Тобто є вона і тут така, аж такі клюють. Ну, це густера десь грам, я думаю, може двісті п'ятдесят, мабуть. До трьохсот грам десь та густера. Така, як шайба. В проводку клюнула. Ось махові стоять, да, там храбак на дну стоїть, бо я опариша зняв. Щось воно його взагалі, ну, не брало. В проводку взяла. Бачите, які тут стоять густерки. Над дном я роблю завжди проводку. І все. Як кажуть, прововка-промовка. Тільки сказав, що по дну не клює, зразу ось по дну клюнула на храбака така упитана непогана густера. Ну, вона з ікрою, хай те, що там пала мимо садка, нічого страшного. Хотів зробити трьохочковий, але не, ну не вийшло. Клюнула на храбака під ліліями тут. Така непогана густера взяла, як для цих місць. Бо я тут саме з камери розбирався, то мені лінь було йти до садка.
І подивіться, який розмір гачка, скільки там от опариша висить і клює верховодка. І я помітив, що чим більша насадка, тим агресивніше клює біла риба. От такі покльовки прям в дно. Щось на п'ятиметровку. О, єсть. Щось єсть. О, плітка хороша взяла. Хороша плітка, друзі, взяла. Дивіться, така плотяра клюнула. Тоже на черв'яка. Толково, толково. Щось здурило по дну на храбака. Може, творог тільки почав працювати. Може, піднімалась, виходить, проти течії. То виходить проти течії, якщо вона піднімається, то перша вудка, та, що в проводку я ловлю. А я зараз її витягну, бо в мене зараз тут ось іде перезарядка. Там треба опариші змінити і камери трошки підзарядити. Бачите зразу. Ну, бачите, біла риба на цій точці дійсно є. Є хороша і, ну, плітка хороша взяла для цієї річки. Краснопер хороший попадає, густера хороша попадає. Тобто біла риба сьогодні на річці Уж клює гарна. Толкова. Мене тільки одне дивує, чому нема тут ляща хорошого ще. І все. Якби ще тут кльов хороший лящ, то це була б річка номер один. Поїхати половити білу рибу. А ми ставимо чотири опариша. Попробуємо зараз ще, може, п'ять в проводку. У нас гачочок трошки збільшений. Тобто можна буде і п'ять закидати. Побачимо зараз, що воно буде. Ну, щось взяло непогане. Що це у нас? Густера взяла. Взяла густера на пучок опариша поверху. Ну, бачите, які вже вони засмоктані, треба вже скоро буде їх міняти. Бачите, яка насадка <laughs> поверху. Оце таку насадку я ставлю. Ніколи таку не ставлю. Сьогодні така перша рибалка у мене, що така риба клює поверху. Ну, як поверху. Проводку, правильніше, над дном. Причому.
Ох, такий улов непоганий сьогодні у нас. Густера така гарна. Ну, де-то, друзі, висиплемо, глянемо, що там ми нашморгали сьогодні. Ну, дивіться, в принципі, риба клюнула непогано. Оцей дріб'язок трохи позабираємо там. А окуня теж заберемо на жаріння. Окунцов заберемо, заберемо плітку і заберемо краснопірку. А густеру, я думаю, всі повипускаємо. Вона вся така от гарна. Це як шайба геть клюнула. Йдемо її випустимо. Бо на жаріння це така риба, як я. Та це там не годна, це забираємо. Та одна поплила. Ну і ця попливе. Ну, верховодка, конечно, сьогодні тут впечатляюще клювала. Дивіться, яка верховодка брала. Ну, хороша верховодка брала. Будемо закінчувати нашу сьогоднішню таку ранішню риболовлю по білій рибі на річці Уж. В принципі, висновки наступні. Перше, що риба гарно реагує на творог. Особливо мегамікс творог просто робить вітер на цій річці. Ми тільки його підкидаємо, зразу клює хороша густера для цих місць. Перестали підкидати, трошки її виловили, яка прийшла на цю прикормку, ну і починає потім клювати якась верховодка. Можна було б їй тут до посиніння сидіти, ту густеру шморгати з цією самою пліткою, але я думаю, нам треба вже закруглятись, і так достатньо сьогодні зловили. Які от були нюанси сьогоднішньої ловлі? Перше, те, що все-таки закорм, закормка точки з вечора, вона працює. Друга, густера, ну, в принципі, будь-яка нормальна біла риба полюбляє, щоб підсипали підкормку постійно. Тоді вона збивається і клює більш такі, ну, непогані екземпляри.
А третє, що якщо ви знаходите хорошу таку от точку, де є непогана біла риба, можна збільшити спокійно гачок на один розмір, а то навіть і на два розміри, і ставити вже не один опариш, не два опариша, а можна ставити пучок там чотири-п'ять опариша. І як показує сьогоднішня ловля, в проводку на цю якби систему воно дуже класно клює. І ви зразу відсіваєте цей весь дріб'язок, і ви спеціалізуєтесь просто по більшій білій риби, яка є е, якби на, в, в тому місці. Да? Плюс все залежить буде ще вже ж від річки, тому що вроді би на річці може бути біла риба, але спеціалізація місць, вона трошки інша. От може так ось бути і там вище барт, вище біхів, там теж багато білої риби, але ви так не половите, там навряд чи так там вийде половити. А ці місця, вони дійсно от, ну, класно підходять для того, щоб ловити рибу в проводку. Я думаю, це не останній випуск на каналі з цих місць, тому що я так ось стою дуже гарно. Вузька річка, річка достатньо глибока, багато лілій, і місцями вранці бачу, десь підривають або короп, або линок. Тому я думаю, ми сюди обов'язково ще заглянемо, але візьмемо, напевно, наступного разу з собою спінінг, тому що я дивлюсь ось по річці, ну, щука просто робить мерву. Просто робить мерву і, о, ну, щоб був спінінг, я думаю, ми б ще походили, може, ще й випуск би на спінінг би зняли. А, тому будемо закінчувати цей випуск. Ви можете цьому відео поставити лайк, написати коментарі під відео і підписатись на Рибака з України і чекати наступні відео з річки Уж. Всім до зустрічі!